Добрий день! Розглянемо, як зареєструвати направлення на аналізи в амбулаторному прийомі. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Переходимо до розділу «Консультації», обираємо консультацію, яка зареєстрована в ЕСОЗ, обираємо розділ «Направлення на аналізи». Далі натискаємо на дію «Створити», обираємо тип направлення «Лабораторні дослідження». Далі в переліку досліджень необхідно вибрати ті аналізи, які необхідно виконати для пацієнта. Обираємо загальний аналіз крові, наприклад, додати, загальний аналіз сечі додати та, наприклад, біохімічне дослідження крові. По замовчуванню система проставляє галочки «Створити електронне направлення» та відправити його в ЕСОЗ. Далі, за необхідності, ви можете вказати, які саме показники по кожному аналізу необхідно робити. Для прикладу, біохімічне дослідження крові, якщо всі показники пацієнту не потрібно виконувати, обираємо «Зняти галочки» та зазначаємо лише ті показники, які нас цікавлять. Загальний аналіз сечі, наприклад, виконуємо всі показники, загальний аналіз крові – всі показники. Далі натискаємо на дію «Створити». Після цього система реєструє внутрішні електронні направлення та далі накладаємо підпис для автоматичного формування направлень в електронну систему охорони здоров'я. Відповідно, ми з вами зареєстрували направлення на аналізи для лабораторії та зареєстрували електронні направлення до системи ЕСОЗ, які саме ми можемо перевірити у розділі направлення пацієнта та бачити, які самі направлення були сформовані. Якщо пацієнту немає потреби виписувати електронні направлення до системи ЕСОЗ, ми так само заходимо у розділ «Направлення на аналізи», натискаємо «Створити», обираємо тип лабораторні дослідження, обираємо наші аналізи, які необхідно пацієнту виконати, наприклад, крові та, наприклад, сечі, загальний аналіз. Далі, за необхідності, так само, якщо не всі показники треба робити по біохімії, проставляємо необхідні галочки, натискаємо, готуємо направлення, знімаємо галочку «Створити направлення eHealth» та просто натискаємо на дію ОК. Таким чином відбувається реєстрація направлень на аналізи внутрішні до лабораторії. Дякую за увагу, до побачення.